Раніше я вивчав російську, але рік тому я вирішив перейти на українську, тому що я дуже-дуже злий на росіян. Російська мова мені більше не корисна. Вивчення української мови є моїм особистим контрнаступом. Найбільше мені подобається в українській мові те, що нею розмовляє народ, який любить свободу і героїчно бореться за свою волю проти зазомбованих невігласів і варварів.
Я люблю цю мову, тому що вона просто дає сили та мотивацію тим, хто нею розмовляє. Це мова героїв, козаків, і говорячи цією мовою, ти віриш у світ, де можлива перемога.
Коли я говорю українською мовою, я почуваюся добре. Українська мова, як музика, вона елегантна і складна, і дуже красива.
Я вивчала російську мову в університеті, оскільки вона була доступна, але я завжди хотіла вивчити українську. Зараз важливо підтримувати Україну та українців, тому я можу навчитися розмовляти їхньою рідною мовою.
Привіт, я Луїза, мені 32 роки, я зі Чикаго, США. Я почала вчити українську мову, бо колись я вчила російську, але хотіла чути українську, тому що я була закохана і хотіла краще допомагати Україні.
Я почав вивчати українську мову, оскільки раніше я жив та працював деякий час в Україні. Тоді я закохався в країну. Я і хотів мати можливість спілкуватися з людьми. Крім того, я не володію жодною іншою мовою, тому вирішив прийняти виклик. Мої друзі та родина вважають, що я трохи божевільний від вивчення мови. <laughs> Так, але я думаю, що вони також дуже вражені.
Вивчати українську мову – це те, що як я можу особисто будувати усвідомлення про Україну і від цього надихати всіх.
Що варто вивчати цю мову і варто допомагати українцям в цьому світі. Якщо чесно, є багато тих, хто вважає українську мову не зовсім корисно. Проте є ті, хто дуже здивовані та пишаються зі мною, знаючи, що я розвиваю мову та культуру, особливо з такої далекої країни. Мої друзі, вони люблять тестувати мене з такими словами, як, наприклад, «кажи паляниця» або зараз кажи «Укрзалізниця».
Це не просто хобі, так? Це тому, що я теж дуже сильно розумію, що це наше майбутнє в Європі. Але сподіваюся, що мій приклад може показати, чому це важливо знати більше про Україну, цікавити про що сталося в Україні і допомогти для перемоги. Почав вчити українську мову, щоб допомогти людям, але потім закохався в мову і закохався через поезію. Дуже складно пояснити, але через поезію, я думаю, що ти можеш дуже сильно розуміти, відчувати, яка вона милозвучна. Я думаю, що через поезію для мене солов'їна дійсно співає.
Я почав вивчати українську мову, тому що я великий шанувальник гуртів Гои та Хардкіс. Я хочу знати, про що вони співають у своїх піснях. А ще я хотів би одного разу відвідати Україну, щоб побачити різні місця.
Я вчу українську мову, тому що зараз вільний. Україна – це красива і важлива країна. І я хочу підтримати мову та культуру України. Мої друзі і сім'я пишаються мною. Ми купила футболки від української художниці Кулан Світлинич. Її витвір мистецтва про українську алфавіт – це чокер, що має літеру Г. Мій світ зараз більший, коли я можу трохи говорити українською. Слава Україні!
Я побачила страшні новини майже 2 роки тому і подумала, хіба я не українка? Так, але без української мови. Отже, я почала, якщо Україна незламна, я буду теж така. Мій тато сказав, що моя бабуся б пишалася, і я сподіваюся, що так. Коли я говорю українською мовою, я почуваюся добре. Українська мова, як музика, вона елегантна і складна, і дуже красива. Вона чарівна, вона звучить як магія.
Вона як подруга, вона вчить мене про себе і забирає мій смуток, коли мені потрібно відволіктися.
Я дуже люблю вчити українську мову, і одного дня я мрію передати її моїм дітям. Мої друзі і родини дуже щасливі для мене, і особливо моя мама, оскільки їй зараз важко вчитися, але вона пишається нашим корінням. Я знаю, що ми переможемо, тому що ми любимо культуру і мову, і маємо цінності. Героям слава!
Привіт усім, мене звати Роберт. Я 44-річний канадець з українським корінням. Мій прапрадід Філіп Селенко був родом з Луганської області. Росіяни вигнали його з дому незадовго до Великої війни.
Всім привіт! Мене звати Келвін, мені 35 років і я живу в Канаді на півночі Альберті. Я вирішив вивчати українську мову 1,5 роки тому. Я хотів дізнатися про своїх предків, їхню батьківщину, історію і культуру. Мені подобається, що мова давня і багата. Я завжди здивований, скільки слів в українській мові і як ви можете точно описати щось або когось.
Я хотів вивчити українську мову з багатьох причин. Спочатку я хотів поговорити з бабусею її рідною мовою, а також хочу навчити свого сина її мові. Нарешті бажаю одного дня відвідувати Україну.
Найскладніше для мене, найважливіше на вивчання мов – це розширювати словниковий запас.
Найскладніша частина української мови для мене буде числівники. Вони мені дають клопіт <laughs> завжди.
Для мене, я люблю слова відміни від англійської. Ці слова весело говорити. Наприклад, кукурудза, гаразд, морква, цибуля, травина, крісло зазвичай. Але моє улюблене слово – столова ложка.
Я лише новачок, але я думаю, що це дуже смішно, що слово «писати» та «пісяти» такі схожі. Давним-давно, коли я викладала англійську в Україні, я
випадково сказала своїм учням піти пописати на дошку. Це було досить соромно і тепер зараз досить смішно.
Бажаю всім здоров'я та процвітання. Слава Україні! До побачення.